Привіт! Хочу зняти для вас чергове відео, але коротке. І покажу, що в мене вийшло на першому поверсі. Плитка в мене вже заклеєна, зафугована. Так це виглядає зараз. Частина вже накрита картоном. Так воно виглядає. Частину я вже накрив картоном. Цю частину накрию завтра картоном. І з підлогою в мене все. Тут ще лишиться така робота, як цоколь на вулиці. Я покажу вам його зараз. Тут також все. Зробив силіконовий шов. Колір фуги. Цоколь на вулиці. Ага. Отак він зараз виглядає. Відкрию двері. Оцей цоколь. Отак він виглядає. Ну, тут метрів біля дев'яти погонних метрів. Плитка буде там сто двадцять на шістдесят. Вона там дуже добре лягає за розміром. Тут ще інструменти. Ну і зараз покажу, як вийшов санвузол. Світла тут нема. Так що буду показувати отак. Плитка отака сіра. Метр на метр. Починав звідси з цілою, сюди зганяв підрізки. З цього боку так само. Откосики. Епоксидна фуга. Всюди силікон. Але внизу по периметру трошки не вистачило силікону на цю частину. От бачите, де закінчився. Тут все вистачило, там, на жаль, ні. Висота у нас тут три метри. Ще нарощували гіпсокартонну стелю, опускали, бо зазор виходив два сантиметри. Замовник сказав, це забагато. Виходжу я з санвузла. Інсталяція має зашиватися панелями дерев'яними. Вище інсталяції шафа в площині з інсталяцією. Тобто ця труба буде ховатися і плитки тут не буде. От так, така розкладка тут вийшла.
Ну, починав я цілої від цієї стіни, тому що там будуть меблі, і туди я думав зганяти підрізку. Але підрізка у нас вийшла ціла плитка без двох сантиметрів. Так що тут практично від цієї стіни до тієї стіни, е, можна сказати, цілі плитки. Там два чи два з половиною я підрізав. А, от тут, напевно. Так, бачите, от, доволі велика підрізка, як, як ціла плитка. Всюди зробив силікон, там, біля дверей. По периметру будуть плінтус, так що всі ці щілини він перекриє. Добре. Мені подобається, як виглядає ця плитка. Вона виглядає дорого, вона і не дешева, і робота не дешева з цією плиткою, тому що, бачите, скільки тут швів, підрізки. Що тут я майже вже закінчив. Буду ще робити цоколь і теоретично, можливо, ці сходи. Але ніби людина є на сходи, бо сходи я не дуже хочу робити. Дякую всім за увагу. Всім до побачення. Якщо подобається, кладемо палець вгору.